Стосовно затримок США, що особисто я, як байер, як людина, якій довірили великі кошти багато замовників, роблю. Звичайно, в перші дні дуже багато негативу, на жаль, вилилось з моєї сторони в сторону перевізника. Тому що дуже погано у них з комунікацією. З іншого боку, я розумію їх. Вони навіть сайт відключали вже через кілька днів, там на 3 дні, тому що я розумію, скільки людей їм писало, і писало реально дуже негативні речі і так далі, тому що, ну, потрібно попереджати про такі затримки, які, ну, не до кінця форс-мажорні, певно, що, да, якщо там якісь внутрішні проблеми, перепідписання якихось контрактів, незрозумілий дерибан грошей і так далі. Але, ну, потім я зрозумів, що я нічого не зроблю. Ну, реально, якщо я навіть кожен день по 15 разів буду писати, ну, нічого не зроблю. Тут потрібно просто холодну голову мати, йде рух, потроху відправляю, трохи вилетіло. Ну, на минулому тижні, на цьому до кінця тижня, дай Бог, трошки отримують посилки мої замовники. І на цьому також щось вилетить. Ну, потроху якось розгребемось. Зараз і так дуже багато проблем з новими перевізниками, з розумінням, що робити далі. Тому, ну, і плюс комунікую зі своїми замовниками по максимуму, пишу про затримки, тримаю в курсі одразу, ну, знімаю відео, по-перше, кожного дня, щоб бачили, що я нікуди не зник, я на місці і працюю. І, по-друге, звичайно, одразу відповідаю. Якийсь запит пише людина, де там посилка, що, ну, відповідаю, що є. Як є, так і відповідаю. Нічого не придумую, бо що тут придумувати. Просто передаю інформацію від перевізника.